Процеси зберігання, передавання, опрацювання повідомлень називають інформаційними процесами. Кожен із цих процесів має свої характерні особливості. Так, процес зберігання повідомлень передбачає наявність носія, на якому фіксуються повідомлення. У комп'ютерних системах для фіксації повідомлень використовують різні носії: мікросхеми пам'яті, магнітні диски або стрічки, оптичні диски тощо. Особливістю зберігання даних у комп'ютерах є те, що дані на носії записуються з використанням двійкового кодування. Тобто фрагмент носія, що може зберігати один біт даних, перебуватиме тільки в одному з двох станів. Наприклад, для мікросхеми пам'яті є заряд або немає заряду. Для запису та зчитування даних з носія у комп'ютерних системах використовується відповідний пристрій, що записує та зчитує дані з носія. Запис і зчитування даних відбувається під керуванням спеціальних програм, драйверів пристроїв зберігання даних. Процес передавання повідомлень передбачає наявність джерела повідомлень, приймача повідомлень і середовища передавання. У комп'ютерах джерелом повідомлень, як правило, є пристрій введення даних – клавіатура, сканер, мережевий адаптер, миша тощо, а приймачем – оперативна пам'ять. У разі, коли після опрацювання повідомлення надсилаються користувачам, джерелом повідомлень може бути сама оперативна пам'ять, а приймачем – пристрій виведення даних – монітор, принтер, мережевий адаптер, мультимедійний проектор. Опрацювання повідомлень полягає у створенні нових повідомлень на основі існуючих. Фактично будь-яке перетворення початкового повідомлення за формою або за вмістом є його опрацюванням. Основним пристроєм опрацювання даних у комп'ютері є процесор. Разом з тим, значна частина інших пристроїв комп'ютера виконує перетворення даних. Так, клавіатура перетворює повідомлення про натиснення певної клавіші в сукупність електричних сигналів. Більш складне опрацювання повідомлень здійснює принтер. Він перетворює електричні сигнали про зображення від комп'ютера в команди пристроям, що наносять фарбу на відповідні ділянки сторінки. Тому для такої роботи більшість сучасних принтерів мають власний процесор.